І так, всім гостям та підписникам мого каналу привіт. Значить, не забуваємо підписуватись, ставимо вподобайку. І показую, значить, часник Любаша. Посадили. Вийшло раз, два, три, чотири рядка. І ось цей п'ятий, думаю, посадити зимову цибульку купити. Підскажіть, скільки потрібно. Я думаю, кіло і пів до двох більше не потрібно. Або кіло і пів взяти в роздріб і посадити. Остальне в нас тут картопля. Біля горіха далі цільничок. То там буде зніматись один корпус, оратись одним корпусом, тому що йшлось фрезою і два корпуса, ну, не горає. Ще там якось пішло, а тут вже його просто суне. Тому якось так. Ну і показую часник. Сорт називається Любаша. Куплявся він в Єгора, хто знає канал Сільський Трудяга, думаю, всі його знають. Маркер виставлений на 35. Переоралось з передплужниками. Ну, тут була висока пшениця, чуть не як на сидерати. І так як ця земля постійно забиває плуг, то тому так чуть-чуть видно пшеничку, але не суть. У нас морози, ми його забрали. І показую, як, значить, часник. 15, десь 18, ну, 18-20 см. Можливо, навіть чуть-чуть ближче. Це руками саджено, не саджалкою. А тут же такий більш пісок він от. Пухкий, то не знаю, що тут виросте, ну, але має вирости. Того, що часник бомбезний. Вибачаюсь відразу за вітер. І показую, що в мене ще осталось. Ну, вплотну гарно посаджено. Вплотну. І ось такий часничок зараз сфокусується. Ось ведрове гарно покажу. Бачите? Можливо, на відео не буде виглядати, що він крупний, але насправді береш головку часника, розбираєш її, і часник доволі такий крупний і тяжкий. До речі, з 5 кг часника, ну його чуть-чуть більше було. Жодного часника, щоб був пустий, що ви ось так нажимаєте, він м'який, чи пустий, чи загнилий не було. Що це значить? Це перше, гарний часник якісний. По-друге, це гарно просушився часничок, щоб він не запарився, не запрів, просушилось ідеально. Тому ось такий Часник ми маємо. Ну і десь його потрібно то тикнути ще. Все. Часничок Любаша посаджений, тому сільський трудяга. Привіт, мої вітання. Значить, не протруювався часничок нічим і нічого так ось по часничку не давали землю, тому що тут була пшениця, один раз перефрезерувалась, розкинувся гній, почала проростати пшениця після комбайна. І туди вже разом цей гній і заоралось. Орався плугом 2,25. Так що якось так. Плужок має певні модернізації, буде відео, покажу, розкажу. Тому підписуйтесь, ну і далі більше цікавого.